Небажаний перегляд цього проекту людям із нестійкою психікою, схильних до екстремізму, тероризму, побутового насильства, розумово неповноцінним, людям із синдромом совкового дебілізму, особам із ознаками політичної шизофренії та соціопсихопатичних станів, дітям до 18 років, вагітним жінкам. Категорично заборонено перегляд людям без почуття гумору. Студія кустарних та самодіяльних фільмів «Самогон» представляє музично-культурологічний проект «Лагідна українізація». У супроводі антитоталітарного гурту «Сталін und Гітлер капут» пісні з альбому «А я не москаль» виконує професор антропології Орест Лютий. Увага! Attention, attention!
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. З чого починалась Московія? З гнилих і широких болот, куди від навали татарської ховався розбійний народ. А може, вона починалася з тих грозних кривавих часів, коли вся Європа здригалася від люті азійських царів.
З чого починалась Московія?
З уродства убогих хатин, з одвічної рабської покорності у землях від Фін до Мордвин,
А може, вона починалася
з тих рубаних псячих голов, які до сіделець торочила опричнини дикая кров.
з чого починалась Московія?
З брехливих і наглих попів, які навіть Бога привласнили, мовляв, що Москва – третій Рим.
А може, вона починалася
З виймання очей у митця і тому пияцтву одвічному, якому немає кінця.
З чого починалась Московія? З крадіжки Святої Русі, бо Русь починалась у Києві, і знають про ето усі. А може, вона починалася з тих матів, що вчила їх мать. За Леніна, блядь, і за Сталіна ебать всех не переебать. З чого починалась Московія?
Московія,
З чого починалась Московія?
Московія,
З чого починалась Московія?
Московія.